Всіх вітаю! Сьогодні останній день літа, завтра перший день осені, день знань. І коротко у відео ви дізнаєтеся, який курс валют буде на перше вересня. Нацбанк встановив офіційний курс валют на понеділок, перше вересня. Посилання ви знайдете в опису до цього відео. Долар зріс на шість копійок, євро знову додав шість копійок. Польський злотий залишився без змін. Курс долара за один долар дають сорок одна гривня тридцять дві копійки. Курс євро один євро коштує сорок вісім гривень дев'ятнадцять копійок. Курс злотого один польський злотий дорівнює одинадцять гривень двадцять дев'ять копійок. І нагадують про те, що в Україні не всі можуть призначити житлову субсидію на комунальні послуги. Зокрема, допомогу не призначають домогосподарствам, що мають борги за комунальні послуги. Якщо вони не оплачували комунальні послуги більше трьох місяців на суму понад шістсот вісімдесят гривень, і якщо тільки не було укладено договір реструктуризації заборгованості або її не було оскаржено в судовому порядку. Про цю новину можете теж прочитати в опису до цього відео.